Найкращий спосіб навчитися писати діалоги – це дослідження хороших та поганих прикладів. Завдяки другому ми не тільки побачимо, чого варто уникати, а й трішки посміємось. Почнемо з трьох аспектів, які роблять діалог якісним. Перша ознака – це коли діалог звучить природньо. Очевидно, що те, як говорить Марті Макфлай, не підійде для Фродо з «Володаря перснів». І звісно, що фрази Бегінса не пасуватимуть героям із «Назад у майбутнє». Також добрий діалог атакує або захищається, тобто має бути присутній конфлікт. Один з героїв намагається витягнути інформацію з іншого або нав'язати свою точку зору. Ваші герої завжди повинні чогось хотіти у сценах. І звісно, що конфлікт не обов'язково означає фізичні атаки. Дивіться попереднє відео про діалоги. І третє, діалог виражає щось, що не було сказано напряму, тобто має бути підтекст. Пам'ятайте, що коли два персонажі обмінюються репліками, між ними завжди є якісь приховані емоції, вони щось не договорюють, не розкривають цих мотивів. До прикладу, коли сімейна пара свариться через якусь дрібницю, ми розуміємо, що брудна тарілка чи один пакет зі сміттям не є причиною такого великого конфлікту, під поверхнею лежить щось інше. Але для чого вам дивитися мій переклад? Краще дивіться поради для письменників в оригіналі. Щоб ви могли це робити, я пропоную свої курси англійської. Контакти в описі, доступна ціна та індивідуальний підхід. Замовляйте будь-яку кількість занять. На уроках пропоную завдання, засновані на ваших улюблених книгах, фільмах та піснях. А якщо ви інтроверт чи не хоче розкривати свої чудернацькі вподобання, я підберу вам завдання на свій не менш дивний смак. А тепер поглянемо на п'ять типів поганих діалогів. Я покажу кожен з них, поясню, чому він є поганим, наведу його приклад, а потім ми поглянемо на хороший приклад, протилежний до цього поганого. Перший тип – діалоги на носі. Це коли ви говорите очевидне, прямо у лоб говорите про свої відчуття та думки, це коли немає таємниці чи підтексту. Під поверхнею абсолютно нічого, це просто місячний звіт. Приклад цього є в «Атаці клонів». І так, сьогодні ми побачимо багато уривків з цього фільму. Це сцена, де Енакін та Падме говорять біля вогнища, і Енакін просто виплескує свої нефільтровані емоції. Тут все абсолютно на носі. Зараз, коли я знову з тобою, я в агонії. Що ближче я до тебе, то гірше стає. Мене переслідує поцілунок, який тобі не варто було мені давати. Ти моя душа, яка мене мучить. Залиш мене. Я б так хотів просто відмахнутися від своїх почуттів. Енакін напряму говорить про свої почуття. Це звучить неприродньо, це кліше, ледь не мильна опера. І тут немає ніякого підтексту, все на поверхні. Щоб написати нормальну розмову між людьми, які закохалися одне в одного, вони не повинні говорити напряму про свої почуття. Ці почуття варто помістити у підтекст до теми, про яку вони говорять. Діалог повинен танцювати навколо романтизму. Герої не мають говорити «я дурію без тебе», потрібно натякати на їхні почуття. Другий тип – це мелодрама. Це емоція, котра переходить межі нормального. Емоція, котра не зароблена, для неї не встановлено жодної бази. Це зазвичай історії, де персонажі просто кричать один на одного, але читачу байдуже, бо за цим криком нічого не стоїть. Подивимося, наприклад, Каслванії.
Все, що треба знати, це те, що героя звати Ріктер, він мисливець і прийшов по Дракулу. І коли він з ним зустрічається, стається наступне. Ріктер. Умри, монстре, ти не належиш до цього світу. Дракула. Не моя рука знову дала мені силу. Люди запросили мене сюди, щоб віддавати мені шану. Шану? Ти крадеш їхні душі і робиш своїми рабами. Це можна сказати про будь-якого правителя. Твої слова такі ж порожні, як твоя душа. Такого рятівника, як ти, потребують хіба що людські хвороби. Що таке людина? Нещасна купка секретів. Але досить розмов. Стережися. Кожна репліка Ріктера містить знак оклику. Персонажі занадто багато кричать, відчуття конфлікту награне, і в результаті сцена стає смішною, хоча планувалася серйозною. За хороший приклад ми візьмемо Дракулу від Нетфлікса. Алукард є сином Дракули, і у них конфронтація. Зверніть увагу, наскільки ця сцена відрізняється від попередньої.
Father,
Son,
your war is over.
because you say so.
It ends in the name of my mother.
It endures in the name of your mother.
Зверніть увагу, як тут діалог на нижчих тонах, проте напруга більша, ніж у попередньому. Ви можете відчути, як емоції киплять під поверхнею. Персонажі фактично стримують себе від того, щоб не кинутися одне на одного. Нам даний підтекст. Емоції, які окреслені, але не виражені напряму. Також ми маємо словесний поєдинок. Ми маємо атакуючі репліки то в один, то в другий бік. Тут це природньо. Третя помилка – це використовувати діалоги чисто як експозицію, особливо коли герої говорять про те, що вони і так знають. Ми про цей прийом говорили в минулому відео про діалоги, це так званий засіб «Як тобі відомо, Боб». Якщо коротко, то це фрази по типу «Як ти знаєш, Боб, в цьому будинку вже двадцять років живуть привиди». Або «Як ти знаєш, Боб, моя дружина працює в супермаркеті і може влаштувати там твоїх дітей». Або «Як ти знаєш, Боб, ми говоримо про це лише задля того, щоб аудиторія зрозуміла, що коїться в сюжеті, і дізналася про десять типів трави в цьому фентезі світі». Візьмемо перший фільм «Володаря перснів», де Більбо святкує свій день народження. Знаєш, я досить егоїстичний. Так, так, я дуже егоїстичний. Я не знаю, для чого я прийняв тебе, коли твоя мати та батько померли, але це було точно не через благодійність. Що тут не так? Ні Більбо, ні Фродо не дізнаються щось нове. Також тут немає ніякого конфлікту, герой просто констатує факти. Якщо ви хочете внести експозицію, тобто викладку інформації про світ, героїв, магію, то робіть це як у фільмі Джон Вік. Злодій Вігго розповідає сину, хто такий Джон Вік, але робить це дуже круто і творчо. Перед сценою варто знати лише те, що цей син поняття не має, хто такий Джон Вік. Сину, не те, що ти зробив, гнівить мене, але кому ти це зробив? Кому? Якомусь довбаному нікому? Цей довбаний ніхто – Джон Вік. Колись він був нашим соратником. Ми називали його Баба Яга. Тобто Бугімен?
Ні, Джон не був саме Бугіменом. Він був той, кого посилають вбити, довбаного Бугімена. Тут Вігго розповідає сину те, що він ще не знає. Також погляньте на яскравий опис. Вігго не називає Джона просто найманцем, але в описі ми бачимо Бабу Ягу, Бугімена. Також, щоб уникнути ситуації, коли експозиція не пасує до сцени, задавайте собі запитання, якби читача вашої книги не існувало, чи говорили б ці персонажі те, що ви написали? Чи був би цей діалог цінним для самих героїв? Чи він існує лише для інформування читача? Четверте – це натягнута поезія. Наші персонажі спокійно собі говорять, використовуючи середньостатистичний словниковий запас. Нехай це буде романтична або просто історія, де настає якась напруга. І ось ми бачимо, що герої починають говорити вишуканими термінами, підбирати сотню метафор. Такі персонажі перестають бути схожими на себе. Це неприродно. Поглянемо на момент, де Енакін ненавидить пісок. Я не люблю пісок. Він грубий, жорсткий, дратуючий і всюди потрапляє. Не такий, як ти. Ти м'яка, ніжна. Отже, Енакін не повинен тут так говорити. Це занадто квітчасто. Потрібно чогось більш приземленого. Десять видів трави. Але це не означає, що звичайні персонажі, які, можливо, навіть трохи грубі, не можуть мати поетичних реплік. Тільки вони повинні бути природними для даного персонажа. Гра престолів, другий сезон, дев'ятий епізод. Пес, який очолює королівську гвардію, вирішує, що покидає її. В цій сцені він має поетичний момент, але той відповідає самому персонажу. Займи гвардійський пост. Ми мусимо їх подолати, інакше вони візьмуть місто. Місто твого короля. В ад гвардію. В ад місто. В ад короля. Взагалі-то це літературний прийом, анафора, тобто єдинопочаток, коли кожен рядок починається однаковим чином. Ці слова поетичні для такого, як пес. І п'ята помилка – це дерев'яні діалоги. Занадто формальні, вимушені, поза тоном історії, чимось схожі на перший тип поганих діалогів. Приклад з оригінальної Resident Evil. Якщо коротко, то події гри відбуваються під час зомбі-апокаліпсису у великому особняку з паранормальними явищами. Головна героїня, Джил, і вона застрягає у кімнаті, де стеля опускається донизу і скоро її розчавить. Джил має команду і кличе на допомогу. Один з напарників рятує її, і після цього нам показують таку розмову. Беррі, це було так близько. З тебе майже зробили Джил сендвіч. Твоя рація. Беррі, дякую, що врятував моє життя. Але, Беррі, хіба ти не мав бути на кухні, проводячи якесь своє дослідження? Яким вітром тебе сюди занесло?
Е, я просто хотів щось перевірити. Це е, голос самого автора, котрий на ходу вигадував репліку. Добре, давай повернемося до нашого дослідження. Гаразд? Дякую тобі, Беррі. Цей діалог настільки поганий, що аж хороший, і знову поганий. Коли пишете діалоги, ви не повторюйте його ім'я чотири рази, не використовуйте фрази, яким вітром тебе сюди занесло, наче Джил десятеро за себе старша. Не пишете очевидні речі. Дякую, що врятував моє життя. Не добавляйте притягнуті за вуха моменти, якесь своє дослідження. В якості хорошого прикладу давайте напишемо цю сцену заново. Ось, тут все досить просто. Ти в порядку? Так, дякую. Думала, ти на кухні? Відволікся. Чим? Та таке. Слухай, нам варто продовжити пошуки інших. Отже, тут все спрощено, але виглядає природно. Ви вірите, що ця команда спілкується таким чином. Ви не примушуєте їх казати, яким вітром тебе сюди занесло. Тут також є аспект атаки та захисту. Джил атакує. Думала, ти прямував на кухню? Беррі захищається. Я відволікся. Потім наступний удар від Джил. Чим? І Беррі знову захищається. Та таке. І переводить тему. Ми бачимо у цьому діалозі підтекст. Чоловік щось не договорює. Нам стає цікаво, що ж тут відбувається, що він приховує. Також зверніть увагу, Джил дякує, що він її врятував, але не фокусує на цьому увагу, бо це і так очевидно. Ось так можна покращити свої діалоги. В майбутньому вийде ще два відео такого самого формату, з новими типами помилок та прикладами. Пишіть хороші історії.